Так, да, хлопці, дівчатка, добрий день. Е, я ще ніколи не монтував відоси, але всі щось роблять вперше. Бажаю гарного дня, ночі або будь-яка інша класифікація, яку ви можете асоціювати з ситуацією, в якій зараз знаходитесь. Якщо це так можна вообще зробити, насолоджуйтесь. Якщо ні, поставте лайк. Ну, в будь-якому випадку, коротше, пожалуйста.
Ready. It's time for team deathmatch.
Let's go, June. The question is, who's going to take control early on?
Пропало все.
А ось це те, чому я закоханий в свою турель.
A few minutes later.
なんで言わなかったんだよ。笑って送り出しただろ。俺は。
A few minutes later. Moments later.
Лицо. Тебе никто денег не даст.
Мы сделаем Харьков чистым и благоустроенным.
Ра. От так от вам. Отак. Наричав ще в кінці, молодець. Короче, ну вийшло отак от, що казати. Е, я не спав ніч, потім спав весь день, потім знову не спав ніч. Е, важка робота ця хуйня <laughs> вообще, що я зробив. Піздець, любіть літуберів. Вони жорсткі пацани, вони вообще таку хуйню роблять. Ось, вийшла така от е, штука. Е, був момент, на якому за п'ятнадцять секунд п'ятнадцять мемів я закинув, по відчуттям, да? Надіюсь, ваші очі в порядку все ще. Надіюсь, у- уші теж. Ось. Пишіть вообще все, що, все, що можете писати, пишіть. Бо перший відос, вообще, ну, ідей про те, як це вообще було, нема. Здається, ну, типа, здається, норм. Дякую. Пишіть, ставте і підписуйтеся ще. Все, що захочете. А так, і можна і дизлайки. Я щоб, типу, розумів там плюс-мінус, як вийшло, не вийшло.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.